О 14:47 дня 12 серпня 4 року Сара Розенберг міцно стиснула руку своєї семилітньої доньки, коли вони забиралися у товарний вагон на станції Дрансі у Франції. 32 роки, викладачка літератури, жодного уявлення, що чекає попереду. Німецькі офіцери сказали їй, що переводять у трудовий табір на Сході, що там вона буде в безпеці і зможе воз'єднатися з чоловіком. У Сари була валіза з зимовим одягом, сімейними фотографіями та плюшевим ведмедиком доньки. Вона збирала її 3 дні, дуже ретельно. Німці дали список, що треба взяти: міцний одяг, зручне взуття, засоби гігієни. Список виглядав офіційно і практично. Сара повірила, що їде працювати. Повірила, що виживе. Вона не знала, що потяг іде не до трудового табору, він ішов до Аушвіц-Біркенау. Не знала, що валізу, яку вона так старанно збирала, відберуть на селекційній рампі. Не знала, що через 90 хвилин буде мертва. Конвой номер 7 вирушив із Дрансі з 300 євреїв. Чоловіки, жінки, діти, більшість – французи. Хтось жив у Парижі поколіннями. Інші були біженцями з Польщі, Німеччини, Австрії. Усіх заарештували під час облав липня-серпня 1944 року. Усім розповіли одну й ту ж історію: переселення на схід, трудовий табір, возз'єднання сімей. Вагони призначалися для худоби, не для людей. Кожен вагон приблизно 12 метрів завдовжки і 3 метри завширшки. Нормальна місткість – 40 осіб. Німці запхали по 80. Без сидінь, без нормальної вентиляції, лише маленьке ґратоване віконце під стелею. У кутку не відро для нужди, одне відро на 80 людей на 3 доби шляху. Сара стала біля стіни вагона з донькою, намагалася створити хоч маленький куточок, щоб дівчинка могла сісти. Інші сім'ї робили те саме. Чоловіки стояли, старі спиралися на стіни. Потяг рушив о 15:20. Сара почула свисток, відчула поштовх, бачила, як станція Дрансі зникає за віконцем. Донька запитала, коли приїдемо. Сара відповіла: «Скоро, треба потерпіти». Справжньої відповіді не мала. Німці не повідомили, скільки триватиме шлях. Перша ніч була жахливою, спека у вагоні стала нестерпною. 80 тіл у замкненому просторі в серпні, надворі плюс 8 ДЦ всередині, за 35 деків. Люди почали втрачати свідомість. Діти плакали, старі благали води. Сара ділилася флягою з іншими сім'ями. Вода скінчилася за 4 години. О 23:00 хтось у вагоні помер, старий чоловік, може 70 років, серцевий напад, тіло залишилося у вагоні, витягти не було як. Потяг не зупинявся, німці зачинили двері на замки ззовні, другий день був ще гіршим, потяг зупинявся тричі, але двері жодного разу не відчинили. Люди били в стіни, кричали, просили води, повітря.
Ніхто не відповідав. Сара тримала доньку поруч, затуляла їй вуха, коли починалася паніка, розповідала казки, тихо співала, намагалася створити хоч краплю нормальності в рухомому пеклі, але й сама Сара почала сумніватися. Офіційна версія не трималася купи. Якщо німцям потрібні робітники, навіщо так поводитися? Якщо потрібна продуктивна робоча сила, навіщо дозволяти людям помирати від спраги ще в дорозі? У вагоні був лікар, доктор Леві, працював у паризькій лікарні до арешту. Доктор Леві пробирався між людьми, допомагав чим міг, без ліків, без інструментів, лише руки й знання. Він сказав Сарі, що дуже хвилюється. Кількість померлих зростає. За другу ніч померло п'ятеро. Зневоднення, тепловий удар, серцева недостатність. Доктор Леві вже бачив депортації 1942-43 років. Знав людей, яких відправили на схід. Ніхто не повернувся. Ніхто не надіслав листа. Сара запитала, що це означає. Доктор Леві не відповів прямо. Лише сказав: «Готуйся до найгіршого, бережи доньку, будь сильною, щоб не чекало в кінці шляху». Сара не до кінця зрозуміла. Вона все ще вірила, що буде трудовий табір, бараки, пайки, каторжна праця. Важко, але вижити можна. Вона не могла уявити альтернативи. Людський мозок має захисний механізм, коли щось занадто страшне, він просто відмовляється це сприймати. Сара відкидала думку, що німці брешуть у всьому. Третього дня потяг сповільнив хід. Сара почула голоси зовні, команди німецькою, гавкіт собак. Потяг повністю зупинився 15 серпня 44-го року о 22:30. Двері відчинилися вперше за 75 годин. Сліпуче світло, свіже повітря, крики німецькою «Raus! Raus! Schnell!». Сара злізла з вагона з донькою на руках. Ноги ледве тримали після 3 діб стояння й сидіння на підлозі. Світло різало очі, прожектори освітлювали всю рампу. Сара побачила мундири, собак, вантажівки, побачила колону людей, яких розділяють. Чоловіки ліворуч, жінки й діти праворуч. До неї підійшов молодий есесівець, років 25, бездоганний чорний мундир. Запитав вік і професію. Сара відповіла: 32 роки, викладачка. Есесівець глянув на доньку. Скільки років? 7, показав праворуч. Сара пішла туди з донькою. Вона не знала, що щойно відібрана на негайну смерть. Не знала, що 75% людей із конвою 77 будуть убиті тієї ж ночі. Не знала, що ті, кого направили ліворуч, молоді міцні чоловіки, проживуть тижні чи місяці рабами, перш ніж померти від голоду чи хвороб. Колона рушила до будівлі. Охоронці сказали: «Зараз будете митися, залишайте речі зовні, отримаєте назад». Сара залишила валізу. Всередині були весільні фото, листи чоловіка з фронту 1940 року, плюшевий ведмедик доньки. Вона його більше ніколи не побачить. Колона увійшла до будівлі, Сара тримала доньку за руку, інші матері тримали своїх дітей.
Старі йшли повільно, охоронці кричали: «Швидше!» Будівля – довгий коридор, бетонні стіни, тьмяне світло, наприкінці коридору – велика зала. Охоронці наказали роздягнутися до душу. Сара завагалась роздягатися перед чужими, перед чоловіками, але охоронці наполягали: стандартна процедура, дезінфекція після транспорту. Сара роздягнулася, допомогла доньці. Навколо сотні людей робили те саме. Жінки, діти, старі, всі голі під холодним світлом. Охоронці зібрали одяг і винесли до іншої зали. Сара обняла доньку. Дівчинка злякано плакала. Сара сказала: «Все буде добре, це лише душ, скоро будемо чисті і відпочинемо». Відчинилися металеві двері. Колона почала заходити до наступної зали, більшої, десь 200 квадратних метрів. У стелі душові головки. Сара їх побачила і відчула полегшення. Справді душ, справді лише дезінфекція. Потім помітила щось дивне. На душах немає кранів, ніяк не ввімкнути воду. А двері, якими зайшли, мали герметичне ущільнення. Зала заповнилася. 700 людей. Жінки, діти, старі з конвою 7. Охоронці зачинили двері ззовні. Сара почула важке клацання засувів. На мить запала тиша. Потім почалися крики. Хтось зрозумів, хтось заволав: «Це не душ, це газ, ми всі помремо!» Миттєва паніка. Люди кинулися до дверей, били по металу, кликали на допомогу. Сара міцно притисла доньку до грудей. Ще не все розуміла, але страх був заразним. Потім вона почула звук, тихе шипіння зі стелі, підняла очі. З душа не текла вода, випускалося щось інше – газ. Спочатку невидимий, потім із легким блакитним відтінком. Циклон Б, кристали ціанистого водню. Спочатку розроблений як пестицид, тепер для вбивства людей у промислових масштабах. Газ падав зі стелі і заповнював залу. Спочатку відчули ті, хто вище, біля отворів, кашель, задуха. Сара відчула запах, гіркий мигдаль, сильний, пронизливий. Потім печіння в горлі, у легенях, донька кашляла нестримно, Сара намагалася затулити їй рот, але це було марно. Газ був усюди. Люди тулилися в кути, шукаючи чистого повітря. Чистого повітря не було, газ заповнив кожен сантиметр. У Сари запаморочилося в голові, ноги підкосилися, вона впала на підлогу, донька разом із нею. Навколо сотні людей падали, крики стихали, спочатку тому, що не вистачало повітря кричати, потім тому, що люди втрачали свідомість. Ціанистий водень блокує використання кисню клітинами. Клітини задихаються зсередини. Симптоми – кашель, задуха, потім судоми, втрата свідомості, смерть. Час залежить від концентрації та положення в камері. Ті, хто біля стелі – 2-3 хвилини. Ті, хто внизу, куди газ спускався повільніше – 10-15 хвилин. Сара Розенберг померла приблизно через 8 хвилин після початку подачі газу. Її донька в її обіймах приблизно на 5 хвилин раніше. Сара так і не дізналася, що табір, куди її відправили, не був трудовим. Це був центр винищення. Вона так і не дізналася, що Аушвіц-Біркенау спеціально побудований для вбивства євреїв у промислових масштабах. Так і не дізналася, що в 1944 роках Там убили близько 1,1 мільйона людей. Так і не дізналися, що історія про переселення на схід, роботу і возз'єднання сімей – ретельно продумана брехня, щоб жертви до останньої миті залишалися спокійними і слухняними. Німці називали це Sonderbehandlung – особливе поводження, кодове слово для винищення. В офіційних документах ніколи не згадували газ і смерть. Тільки переселення, переселення, особливе поводження. Ця термінологія не випадкова, вона мала приховати масове вбивство за шарами бюрократії та стерильної мови. 15 серпня 1944 року о 23:27, через 20 хвилин після початку подачі газу, есесівці відчинили двері камери ззовні, увімкнули вентилятори, щоб витягнути залишки газу, чекали 30 хвилин. Потім послали зондеркоманду. Зондеркоманда – група єврейських в'язнів, примушених працювати біля газових камер і крематоріїв. Їхнє завдання – витягувати тіла, шукати цінності, перевозити трупи до печей. Вони знали, що врешті і їх уб'ють, щоб не лишилося свідків. Жили з цією впевненістю, виконуючи найжахливішу роботу, яку можна уявити. Зондеркоманда увійшла до газової камери номер 2 крематорію В у Біркенау. Знайшли 700 тіл, навалених біля дверей. Там люди намагалися вирватися. Тіла переплетені, матері обіймали дітей, сім'ї трималися до кінця. Зондеркоманда почала розплутувати трупи, тягнула їх до ліфтів, які піднімали нагору до печей. 700 тіл обробили приблизно за 2 години. Сара Розенберг була одним із цих тіл. Зондеркоманда знайшла її з донькою в обіймах. Довелося розтискати їй руку. Тіло Сари відвезли до крематорію В і спалили разом із ще 30 людьми в печі, розрахованій на безперервну роботу. Спалення однієї партії тривало 20-25 хвилин. 16 серпня 4 року о 02:15, менш ніж за 4 години після прибуття до Аушвіцу, Сара Розенберг перестала існувати фізично. Її попіл змішали з попелом сотень інших і розвіяли по полях або висипали в річку Сола. Не лишилося могил, не лишилося пам'яток, не лишилося фізичного сліду, що Сара Розенберг колись існувала, крім запису в книзі депортації у Дрансі з її ім'ям, віком і номером конвою. Німці вели скрупульозний облік транспорту, але не вели облік смертей у газових камерах. Офіційно Сара Розенберг просто зникла 15 серпня 1944 року. Конвой 77 був одним із останніх із Франції до Аушвіцу. У серпні 1944 року союзники вже звільнили Париж. Німці евакуйовували табори в Польщі перед наступом радянських військ, але машина винищення працювала на повну потужність до останньої миті. З 16 травня по 11 липня 1944 року німці депортували близько 440 тисяч угорських євреїв до Аушвіцу. Більшість убили одразу після прибуття. Газові камери працювали цілодобово, крематорії не встигали, тому копали величезні ями і спалювали тіла просто неба.
Небо над Біркенау тижнями було чорним від диму. Це був контекст, у якому Сара Розенберг прибула до Аушвіцу. Табір перебував на піку своїх убивчих можливостей. Система була відшліфована за 2 роки безперервної роботи. Німці навчилися переганяти людей із потягів до газових камер із мінімальним опором. Навчилися тримати жертв спокійними брехнею про душ і дезінфекцію. Навчилися швидко знищувати докази. Але Сара нічого цього не знала, коли сідала в потяг у Дранці. Не знала про 440 тисяч угорських євреїв, не знала про камери, що працюють без зупинки, не знала, що німці створили систему, здатну вбивати 6 тисяч людей на добу в одному таборі, не знала, бо німці неймовірно старанно зберігали таємницю. Система таборів винищення називалася «Акція Рейнхард». Три головні табори – Треблінка, Собібор, Белжець. Плюс Аушвіц-Біркенау і Трудовий, і табір винищення. Табори будували в глухих місцях окупованої Польщі. Треблінка у лісі за 88 кілометрів від Варшави, Собібор біля білоруського кордону, Белжець під Любліном, Аушвіц у Верхній Сілезі. Ззовні табори виглядали нешкідливо. У Треблінці був фасад звичайної станції, намальований годинник на стіні, таблички з розкладом, усе театр, усе для того, щоб жертви до останнього залишалися спокійними. Ця стратегія обману була ключем до ефективності. Знай люди, що йдуть на смерть, вони б боролися. Боротьба і хаос, із затримки, і менша вбивча потужність. Німцям потрібно було, щоб жертви добровільно йшли на власне вбивство. Їм це вдалося завдяки системній брехні на кожному етапі. Перша брехня – облави, переселення на схід до трудових таборів, списки речей. Друга брехня – потяги, запечатані вагони для безпеки. Третя брехня – рампа, відбір ліворуч, праворуч, без пояснень. Четверта брехня – газові камери, душ, гачки для одягу, таблички, запам'ятайте номер, щоб знайти речі. Сара Розенберг повірила кожній із цих брехень, бо вони були переконливими і бо альтернатива була немислима. Людський мозок не створений приймати, що інші люди здатні на промислове системне вбивство. Навіть коли докази кричать про жах, розум шукає м'якше пояснення. Доктор Леві у вагоні вже відчував правду. Але навіть він не міг уявити всієї масштабності. Думав, що, може, вбивають лише слабких і хворих. Не уявляв, що вбивають усіх. Не уявляв душ, який є газовою камерою. Не уявляв крематоріїв, що працюють без зупинки. Реальність перевершила найчорніші підозри. Конвой 77 прибув до Аушвіцу з 300 людьми. Близько 90 вбили одразу. Жінки з дітьми, старі, хворі, усі, кого німці вважали непридатними до праці. Решту 320 зареєстрували як в'язнів і відправили до трудових таборів. З тих 320 близько 250 померли за 3 місяці. Голод, хвороби, виснаження, розстріли. У травні 1945 року живими лишилося лише 30 людей із усього конвою 77. Відсоток виживання 2,7%. Сара Розенберг не була серед тих, хто вижив.
Її смерть була швидкою порівняно з тими, кого відправили до трудових таборів. Але й вона стала частиною системи, створеної для масової промислової смерті. Німці не вбили Сару не з особистої ненависті. Вони її не знали, ніколи з нею не розмовляли, убили, бо вона була єврейкою і тому, що нацистська система вирішила, що всі євреї мають зникнути. Це була доктрина остаточного вирішення єврейського питання Endlösung der Judenfrage, вирішена на конференції у Ванзеє в січні 1942 року. 15 чоловіків у берлінській віллі за 90 хвилин вирішили долю мільйонів. Обговорювали логістику, транспорт, методи винищення, не обговорювали мораль, лише як зробити це максимально ефективно. Результат – будівництво таборів смерті і запуск масових перевезень. У 1942-1944 роках німці доставили до цих таборів близько 3 мільйонів людей. Більшість убили в перші 24 години, без суду, без звинувачення, лише промислова смерть. Сара Розенберг стала однією з жертв цієї системи. Але її історія важлива, бо вона – обличчя мільйонів подібних історій. Мільйонів людей, які вірили, що їдуть до трудових таборів. Мільйонів, які старанно збирали валізи. Мільйонів, які добровільно сідали в потяги. Мільйонів, які увійшли до газових камер, думаючи, що йдуть у душу. Трагедія була не лише в смерті, трагедія в обмані. Німці не просто вбивали. Вони обманювали до останньої секунди, вкрали в людей навіть можливість зрозуміти, що відбувається, вкрали шанс боротися чи попрощатися. Підписуйся, якщо відео зачепило і хочеш більше історій про Другу світову війну. Після війни ті, хто вижив, почали говорити. Уцілілі члени зондеркоманди свідчили про газові камери, полонені есесівці давали деталі системи, знайшли і проаналізували німецькі документи. Світ повільно почав усвідомлювати весь масштаб Холокосту. Але багато хто не хотів вірити, навіть із фотографіями, свідченнями та документами дехто казав: неможливо, жоден цивілізований народ не здатен на таке. Цифри перебільшені, пропаганда. Це заперечення триває й досі. У Сари Розенберг немає голосу, щоб відповісти заперечникам. Її вбили, попіл розвіяли, немає тіла, немає могили. Немає прямих фізичних доказів її існування, лише архівні документи. Але її історія справжня. Вона зафіксована в списках депортацій із Дранці, у журналах прибуття потягів до Аушвіцу, у рапортах есесівців про кількість особливо оброблених 15 серпня 1944 року. Документи показують, конвой 77 прибув о 22:35. 970 людей відібрано на особливе поводження. Газові камери крематорію Ві працювали тієї ночі. 700 тіл кремовано з 23 до 30 до 15 серпня по 03:00 16 серпня. Цифри є, документи є, докази є. Сара Розенберг була справжньою, її донька була справжньою, їхня смерть була справжньою, а їхня історія заслуговує, щоб її розповідали, бо вона – голос мільйонів історій, які ніколи не будуть розказані, мільйонів людей без імен в архівах, мільйонів, які просто зникли в нацистській машині винищення. Питання не в тому, чи це було. Було. Доказів більше, ніж досить. Питання в тому, як це стало можливим, як сучасна індустріальна держава змогла побудувати систему вбивства мільйонів, як тисячі звичайних людей змогли щодня брати в ній участь, охоронці, чиновники, інженери, лікарі, залізничники, як вони вставали вранці і йшли на роботу на конвеєр масового вбивства. Хтось робив це з ідеології, вірив в арійську перевагу і що євреї – це загроза, але більшість з буденних причин – кар'єра, соціальний тиск, страх покарання за відмову, звичайна моральна байдужість. Вони не бачили в жертвах людей, бачили цифри, логістичні задачі. Ця дегуманізація – ключ до роботи системи. Охоронці біля газових камер не могли дозволити собі бачити в жертвах людей із сім'ями та мріями. Це були об'єкти для ефективної обробки. Чиновники, що планували транспорти, не могли уявляти жах у запечатаних вагонах. Їм треба було думати лише про графіки і логістику. Це найстрашніший урок Голокосту. Газові камери будували не монстри. Їх будували звичайні люди, які прийняли нелюдську систему і знайшли виправдання своїй участі. Виконували накази, робили свою роботу, годували сім'ї, не ставили запитань. Сара Розенберг померла, бо тисячі людей прийняли тисячі дрібних рішень, які разом створили машину масової смерті. Офіцер, що підписав наказ про депортацію, поліцейський, що заарештував, водій вантажівки, що довіз до станції, машиніст потяга, охоронець, що направив до газової камери. Кожен міг сказати: я лише виконував обов'язки, я не винен особисто, але разом вони були винні, разом убили Сару Розенберг і мільйони таких, як вона. І це урок, який не можна забувати. Масштабне зло не потребує монстрів, йому вистачає звичайних людей, готових брати участь у нелюдських системах. Сьогодні в Сари Розенберг немає могили, куди могла б прийти сім'я. Немає таблички з ім'ям, немає фізичного місця пам'яті. Але її історія живе в документах, у свідченнях небагатьох уцілілих із конвою 77, у спільній пам'яті про те, що було під час Голокосту. Вона нагадує, кожна цифра в статистиці Голокосту – це справжня людина з ім'ям, родиною, мріями. Сара не була просто однією з 6 мільйонів. Вона була викладачкою літератури, яка любила книги, матір'ю, яка поклала доньці в валізу плюшевого ведмедика, жінкою, яка повірила, що їде в безпечне місце, і запізно зрозуміла, що їде до власної могили. Якщо ця історія зачепила тебе так, як зачепила нас, допоможи нам її поширити. Постав лайк, кожен лайк каже YouTube показати цю історію більшій кількості людей.
Підписуйся та вмикай сповіщення. Ми щодня дістаємо забуті історії з архівів. Історії справжніх людей, які зіткнулися з неуявними жахами. Залиш коментар просто зараз і напиши, звідки дивишся. Мексика, Іспанія, Аргентина, Колумбія, Україна, наша спільнота по всьому іспано- та україномовному світу. Ти не просто глядач, ти частина збереження цих пам'ятей. Напиши, звідки ти. Напиши, чи служив хтось із твоєї родини на війні, чи постраждав від неї. Просто дай знати, що ти тут. Дякуємо, що дивився, і дякуємо, що допомагаєш, щоб Сара Розенберг і мільйони таких, як вона, не зникли в мовчанні. Ці люди заслуговують пам'яті, і ти саме це робиш можливим.